Сьогодні в Ужгороді знову гамірно. Власники авто з іноземною реєстрацією нині влаштували автопробіг. Головна вимога незмінна з минулого тижня, аби представники влади не забули про питання збільшення терміну перебування авто з іноземною реєстрацією на території України. Активісти переконують, сьогодні це питання мають розглянути у Верховній Раді. Минулого тижня на зустрічі з прем'єром дійшли часткової згоди. Автовласникам запропонують довгострокове розмитнення.
Мова про те, що ми будемо сплачувати певні платежі за користування такими транспортними засобами на території України.
Якщо авто коштувало 2000 євро, то щорічний митний платіж складе орієнтовно 160 євро. Таку суму люди платити готові.
Так, тому що в мене є, дивіться, часто саме дороге, що в нас є. А ми його по 5 годин простаюємо, дітей не бачимо, беремо їх з собою в машину, <laughs> вибачте, вони з нами сидять в машині, гріються, якщо нема де лишити. То не може так бути далі просто.
Та все ж частина водіїв проти, мовляв, сплатити 160 євро зможе теж далеко не кожен. Тому все ж розраховують, що сьогодні народні обранці збільшать термін перебування таких авто в Україні. Під час пробігу водії були під стінами Закарпатської ОДА, згодом попрямували до КПП «Ужгород», потім у ЧОП до україно-угорського кордону. Кажуть, мітингуватимуть доти, поки питання не вирішиться на користь людей. Сьогодні, крім Ужгорода, такі ж автопробіги відбулися в Чернівцях, Луцьку, Львові та у Києві, переконують активісти.